Вітаю! Мене звати Антон і я керівник відділу точного землеробства компанії ландтех. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючий проект про точне землеробство з нуля, який стане чудовим прикладом, як інноваційні технології та системи точного землеробства john deere можуть допомогти фермерам максимізувати врожайність і знизити витрати. Доброго дня!
Добрий день. Я <clears throat> Гусак Віктор Миколайович, керівник фермерського господарства Гусака Віктора Миколайовича. Заснував фермерське господарство в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тридцять років назад. Фермерське господарство працює на полях Кіровоградщини, має в обробітку три тисячі гектар землі. Вирощуємо зернові та технічні культури, а саме пшениця, кукуруза, соняшник та соя. Я, як кожен фермер, завжди шукав, е, спосіб покращити ефективність праці свого господарства. Технології розвиваються швидкими темпами і перед нами відкривається багато можливостей.
Метою нашого проекту насамперед є впровадження технології точного землеробства з нуля на господарстві Гусака Віктора Миколайовича. Паралельно з цим ми створимо серію відеороликів, де детально покажемо і розкажемо про кожен з етапів впровадження на базі господарства, яке наразі не використовує технології точного землеробства. В першу чергу ми підготуємо наявну техніку клієнта, дообладнаємо її інноваційними системами точного землеробства та підготуємо центр операцій john deere. Разом з клієнтом ми оберемо чотири поля, які розіб'ємо на пари для вирощування кукурудзи і соняшника, та будемо демонструвати застосування точного землеробства. На інших полях клієнт буде працювати як зазвичай, що допоможе нам зробити порівняння ефективності точного землеробства в кінці проекту. Разом з нашим партнером OneSoil ми створимо карти зон продуктивності для диференційного посіву та внесення добрив. Розглянемо новітню сівалку Моносем та проведемо посів по нашій технології. З партнером Xarvio підключимо агромоніторинг полів і разом з вами будемо стежити за етапами сходів. А вже після збору врожаю ми зможемо провести фінальний аналіз ефективності точного землеробства в порівнянні з традиційною роботою господарства.
За допомогою компанії Ландтех ми хочемо підвищити ефективність роботи нашого господарства методом точного землеробства. За допомогою точного землеробства ми плануємо збільшити врожайність і зменшити витрати. Побачимо, що з цього вийде. Самому цікаво.
Тож, до роботи.
Працюємо.
Тож, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за кожним етапом впровадження точного землеробства, попереду ще багато цікавого.